Вітаю, друзі! Як зберігаються речові та писемні джерела в музеях та архівах, ми вже дізналися. Сьогодні поговоримо про усні джерела. Ще в найдавніші часи, коли люди дуже погано розуміли оточуючий їх світ, намагалися зрозуміти, що відбувається навколо, чому йде дощ, буває блискавка, буря чи ураган, чому полювання було невдалим або чому помирають люди, знайти пояснення було дуже важко. Тож люди намагалися дати пояснення саме цим явищам. Так виникли міфи, оповіді, в яких змішувалися реальні і видумані події. Через міфи люди пояснювали навколишній світ. Найдавнішими були міфи про створення світу і про богів. Якщо довго не було дощу і спостерігалася сильна посуха, у всьому звинувачували богів, говорили, що люди завинили, і таким чином боги карають. Якщо відбувалося щось добре, то говорили, що боги нагороджують за гарні вчинки. У кожного стародавнього народу були свої боги, свої міфи. Інколи боги виглядали як звичайні люди, а інколи ні, як от у єгиптян. Боги могли виглядати як людина з кількома головами і руками, як Брахма в Індії. Могли мати тіло людини, а голову тварини, як у єгипетського Анубіса чи індуїстського Ганеші. Або навпаки, мати тіло тварини, а голову людини, як у крилатого бога Шеду з Дворіччя. А інколи боги виглядали зовсім чудернацько, як Віцілопочтлі чи Кетцалькоатль у ацтеків. Пізніше виникли міфи про героїв, напівбогів, напівлюдей. Вони мали велику силу, здійснювали всілякі подвиги чи інші надзвичайні вчинки. Такі герої були у всіх давніх народів. Сьогодні нам найбільше відомі герої давньої Греції. Наприклад, міфи про Геракла чи Геркулеса, як називали його римляни. Він здійснив дванадцять подвигів, допомагаючи людям. Або Тесей, що переміг страшне чудовисько Мінотавра, знайшов вихід з лабіринту і цим теж допоміг людям. Або міф про Прометея, що навчив людей ремеслам, наукам і дарував вогонь. За це боги розгнівалися на нього і покарали. З тих пір Прометей став символом розуму, сили духу, волелюбності і подвигу в ім'я щастя людей. В міфі про Ясона і аргонавтів розповідається про мандри греків в Колхіду за золотим руном. Історики вважають, що в цих міфах відображена історія ранньої грецької колонізації. А міфи про Одіссея розповідають про пригоди і мандри грецького царя Одіссея.
Міфи про Троянську війну – це історії про жорстокий і довгий конфлікт між ахейцями і троянцями. Тож, чому так багато міфів і навіщо вони потрібні? Відповідь така. Люди хотіли пояснити оточуючий їх світ і пояснювали його через міфи, богів і героїв. Через міф людина отримала пояснення походження речей і навчилася сприймати навколишній всесвіт. В міфах було переплетене реальне – природа, життя, заняття і вигадане – надлюдське і нереальне. Грецькі міфи відображали подорожі, заняття, стосунки з сусідніми народами самих греків. Давня міфологія дуже сильно впливала на людство всі подальші тисячоліття і навіть відобразилася в гербі Харкова. Як саме? Спробуйте дізнатися з додаткових джерел в інтернеті. Міфи виникали і в подальші століття, в середні віки. У наших предків, слов'ян, теж була своя міфологія. Доля, лихо, вій, мавка, полудниця, вовкулака. Дуже схожі на героїв фентезі чи комп'ютерних ігр. Чи не так? Пізніше, ніж міфи, стали з'являтися легенди. Це теж оповідання, в яких реальні події переплітаються з вигаданими. Але вони становлять окремі історії і не носять такого масштабного характеру, як міфологія. Пов'язані вони з якимись конкретними історичними подіями чи особами. Поширені легенди про заснування міст, як от легенда про козака Харька, який заснував Харків. Насправді ж історики не підтверджують існування такої людини, хоча точно відомо, що Харків заснувала група козаків-переселенців з правобережної України. Їм і поставлено пам'ятник в центрі міста. Про заснування Києва також є легенда, записана в повісті минулих літ. Там засновниками міста називають трьох братів – Кия, Щека, Хорива і їхню сестру Либідь, які жили тут у п'ятому столітті. Але інших історичних джерел, які б доводили існування цих людей, не існує. Тож це також вважається легендою. Героями легенд були і цілком реальні персонажі. Наприклад, легенди про кошового отамана війська Запорозького Івана Сірка, що жив в сімнадцятому столітті. Про нього складено безліч легенд, як його тільки не називали в легендах. Шайтан, чортів друг, характерник. Очевидці божилися, що особисто бачили, як пан отаман перевертається на вовка, ловить кулі зубами та робить інші не зовсім природні речі. З Сірком пов'язана і легенда про лист, який козаки писали турецькому султану. Але ніяких доказів таким цікавим фактам історики, на жаль, не знаходять. Тож все це залишається легендами.
Ще один український герой легенд Олекса Довбуш. Він жив у вісімнадцятому столітті і був ватажком народних месників опришків у Карпатах. Зібрався собі Олекса, мовиться в народному переказі, пішов розбивати тих панів, що хлопам кривду робили. Селяни вважали Довбуша своїм спасителем. Не брала його ні куля, ні шабля, міг руками видушити з каменя воду. Ось такі про нього складали легенди. А сьогодні знімають фільми і пишуть романи. І давні міфи, і легенди є усними історичними джерелами і допомагають історикам відкривати загадки минулого. А чи створюються міфи в сучасному світі? Так. Деякі помилково, як от з президентом Михайлом Грушевським, начебто. А деякі з гумором чи від необізнаності, щоб трошки похвалитися перед іншими містами, як от про найбільший майдан в Європі – Майдан Свободи у Харкові. Але якщо інформацію спеціально, свідомо, цілеспрямовано спотворено, викривлено для досягнення певних цілей, але подається вона як правдива, то таку інформацію називають фейком. Фейки створюються з метою ввести людей в оману, щоб люди повірили в цю брехливу, сфальсифіковану інформацію. Як приклад, російська пропаганда розповідає про те, що України і українців ніколи не існувало, а сто років тому Україну придумав Ленін. Це яскравий приклад фейку, створеного для того, щоб виправдати війну з Україною. Спотворення фактів, недомовки існували завжди, від давніх часів до сьогодення. В давні часи міфи і легенди існували для того, щоб пояснити світ чи оспівати своїх героїв. Ті міфи і легенди грають роль історичних джерел, притому історики чітко відрізняють в них реальність від фантазій. Сучасні міфи і фейки спотворюють історію, тож історики розвінчують фейки і закликають всіх вчитися це робити, щоб не стати жертвою брехні. Наука історія має бути без міфів і фальсифікацій. Саме так називається найпопулярніший український ютуб-канал, присвячений історії. Коли ви станете старшими і трохи більше познайомитеся з історією, я сподіваюся, що вам буде цікаво туди зазирнути. А поки що до нових зустрічей на уроках історії.